Обожнюю таку фразу «поєднуйте приємне з корисним». Сьогодні велика кількість людей, на майже кожен проводить час у соціальних мережах. Ми листаємо сторінки різних пропозицій, послуг, життя різних людей, дивимося, але це ті соціальні платформи, які дають також нам можливість мати основне та додаткове джерело доходу. Все залежить від ваших цілей, ваших потреб, і я хочу сьогодні з вами поділитися про можливість використання американської клубної компанії з назвою Livegood, в перекладі яка означає «жити добре». Назва не випадково. Чому жити добре? Тому що ця компанія, перш за все, дає всім людям споживати продукцію преміум-сегмента найвищої якості за доступною ціною, яка не містить мережевої націнки. І вся продукція нижче на, від цін світового ринку на сімдесят п'ять відсотків. Уявляєте, яка це класна пропозиція? Люди долучаються до цієї клубної компанії для того, щоб споживати продукцію, не приплачуючи, для того, щоб почувати себе енергійно, класно, наповнювати клітину свого організму всіми відповідними і необхідними вітамінами та мінералами. І це сьогодні продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. Тут представлена продукція вітамінів як для чоловіків, так і для жінок, а також для діток наших. Є ціла серія по догляду за нашими домашніми улюбленцями. Це спортивне харчування, це клітковина, це білок як рослинного, так і тваринного походження. Дуже багато е, різних амінокислот. Ну, продукція просто кожного місяця додається і додається, і вона неймовірно класна. На зворотній стороні вже засновники клубних компаній показують нам саме відповідну кількість компонентів, яка дійсно дає результат людям від споживання цього продукту. І навіть сировина, з якої виготовляється той чи інший продукт, проходить незалежну оцінку лабораторіями, після яких вже виготовляється кінцева продукція і має світові сертифікати, такі як джі ем пі, кашер, органік і ряду інших. З усім цим всім можна познайомитись, зробивши безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, натисніть на нього, оберіть для вас зручну мову. Мова вибирається зверху, справа в куточку, там три рисочки, і ви можете обрати для себе зручну мову. Для того, щоб зареєструватись, ви зазначаєте лише ім'я, прізвище і електронну скриньку. Все, більше нічого не потрібно, ніяких ваших особистих даних. Ви вже заходите на цей сайт, і у вас є можливість бачити як самих засновників, це четвірка Крутючих людей, які створили цю неймовірну компанію, тому що вона вже робить революцію в комерції. Вона принесла людям споживання продуктів преміум-сегмента за доступною ціною. Це е, найважливіший фактор для того, щоб люди не переплачували за якісну продукцію. Ще це перший в світі клуб, який пропонує людям партнерську програму. Засновники зробили е, цю клубну компанію вигідною для кожного споживача. Ви можете спочатку бути клієнтом, а потім купити собі партнерство і займатися власною справою. Вона полягає в рекламно-інформаційній діяльності. Ви лише ділитесь з необмеженою кількістю людей про клубну компанію, про її неймовірні продукти. І вам не обов'язково їх купувати. Тут немає жодних зобов'язань по придбанню продукції. Взагалі, придбання продукції і ведення бізнесу тут відокремлені один від одного. Саме у партнерській програмі закладено елемент мережевого маркетингу. Тут є саме е, кар'єрна сходинка, по якій люди рухаються і, і заробляють неймовірну кількість грошей. Сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану ви можете отримати. Понад вісімдесят два відсотки свого доходу засновники клубної компанії Livegood виплачують усім своїм активним партнерам, які створюють та розширюють саме клієнтську і партнерську базу. Згодом про клубну компанію Livegood будуть знати всі. Всі, повірте, так як про Amazon, де двісті мільйонів підписників, там е, люди сплачують кожного місяця п'ятнадцять доларів для того, щоб мати е, безкоштовну доставку в більшість країн світу. До клубної компанії будуть люди приєднуватися за високоякісною продукцією та послугами. Мало хто буде знати, що в клубній компанії є партнерська програма. І сьогодні варто бути в клубній компанії Livegood. Ця компанія прийшла на десятиріччя. Це та компанія, яка змінить стиль та якість великої кількості людей. Я вас запрошую до своєї команди ком'юніті, як клієнтів, як споживачів преміум-сегмента продукції. Якщо у вас виникнуть запитання, як її замовити саме в Україну, я з радістю вам допоможу, розкажу. А більш амбіційних людей я запрошую до себе як бізнес-партнерів. Розкажу, які у вас можуть бути тут заробітки, на чому ви, звичайно, заробляєте. Просто відкриваєте камеру і просто починаєте говорити про клубну компанію. Звичайно, людей дуже багато креативних. Хтось вміє робити неймовірно класні презентації, класні ролики за допомогою ШІ. Сьогодні штучний інтелект і чат джі пі ті допомагає просто розвивати будь-який бізнес. Я маю свій досвід, свої навики, ділюся з ними, своєю командою. Тож, будь ласка, запрошую. І першим видом вашої грошової винагороди, це буде кешбек, який ви будете отримувати за е, особисто вами запрошених людей до клубної компанії. Наступного четверга за кожну таку людину клуб виплачує по двадцять п'ять доларів. Наголошую, що інвестиція лише п'ятдесят доларів, а запросивши лише двох людей, ви її вже повертаєте. Це дублювання швидке, це дуже подобається людям. Тут нічого складного немає, тому що ми сіємо саме добро для того, щоб люди були, залишалися здоровими і мали ще й додатково е, джерело доходу, як основне, так і е, додаткове. У цій клубній компанії є можливість отримувати навіть пасивно гроші. Це е, лише за те, що ви є в цьому клубі, за те, що ви приєднались і платите свою абонплату в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, ми округлюємо до десяти, і все, вам по переливу від формування великої бази клубу згодом буде відображатися перелив. Усі учасники клубу сплачують свою абонплату в розмірі десяти доларів. Від цих десяти доларів усім пасивним і активним учасникам йде перерахунок по нуль двадцять п'ять центів. Якщо ви пасивний учасник, нікого не залучаєте до клубної компанії, ви максимум з часом можете в клубній компанії Livegood отримувати дві тисячі сорок сім доларів на місяць. Це все реально. Є вже люди, які отримують пасивний дохід за рахунок переливу. Але це ваш вибір. Якщо ви хочете і вмієте чекати, будь ласка, приєднуйтесь. Це теж хороша інвестиція, як накопичування пенсійного фонду в майбутньому. Але я вам раджу бути активними, просто ділитись про клуб, про продукцію і на цьому заробляти. Отже, перший ваш вид доходу – це швидкий старт, ми його називаємо кешбек, двадцять п'ять доларів за нового учасника. З часом ваші люди починають вас дублювати і у вас створюється команда. Таким чином ви зростаєте за кар'єрною сходинкою. І чим більше ви сформуєте людей у вашій команді, тим більше ви будете отримувати комісійної винагороди. Є прекрасний такий щедрий бонус, він має назву Matching бонус або чек від чеку, коли ваші люди починають заробляти гроші, клубна компанія від їхнього заробітку вам буде виплачувати п'ятдесят відсотків. І так, і ще і в глибину від формування їхньої команди. Звичайно, з компенсаційним планом треба познайомитись, треба розуміти, на чому базуються виплати і ваш дохід. Кожен учасник Livegood, який створює свою команду ком'юніті, зацікавлений створити її у кількості дві з половиною тисячі людей. Адже після створення такої команди засновники клубної компанії вас долучають як до співзасновників і дають додаткову винагороду, це діамантовий пул, тобто ви вже стаєте діамантом за кар'єрною сходинкою і отримуєте два відсотки від світового товарообігу компанії.
Наголошую, що сьогодні в клубній компанії два мільйона підписників, буде два мільярда підписників, а вони точно будуть. І ви зрозумієте, наскільки це масштабна компанія, які ви доходи можете отримувати, ви свій бізнес, який сформуєте зараз, можете передавати в спадок своїм дітям. Отже, не зволікайте, робіть безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. Я вас запрошую до своєї команди. Якщо я вам імпоную як людина, приємна по голосу, будь ласка, долучайтеся. В команді є вся система, за якою ми можемо рухатись і досягати своїх цілей. З вами була Жанна Вітко.